Українська асоціація футболу представляє VBET Кубок України з футболу на телеканалі У П Л Т Б. Дорогі футбольні вболівальники, ми раді вас вітати у місті Миргород. А саме тут, на Полтавщині, сьогодні пройде матч однієї шістнадцятої фіналу Кубка України із футболу. І Олімпія Савинці дійшла до саме цієї стадії і сьогодні зіграє свій поєдинок із представником другої ліги футбольним клубом «Лісне». Олімпія Савинці представляє аматорський чемпіонат України. Ця команда уже давно на аматорському рівні, футбольний клуб Вільхівці. А от, до речі, і момент одразу ж. Так, це момент перший у нашій зустрічі на початку якраз другої хвилини. Почернін і Рибалко виставили цих двоюрідних братів на афішу матчу, де от якраз вони один одному протистоять. Лісне в атаці. Дуже небезпечно може бути удар по воротах. Хороший удар, добивання могло бути, але захисники підстрахували. Але там, по-моєму, арбітр показує на пенальті. Справедливість. Ну, давайте подивимося повтор цієї ігрової ситуації. Ось де цей класний, шикарний пас. Є удар по воротах, воротар відбив. І далі хотів зробити добивання. Ну, м'яч же зіграв Малик. М'яч зіграв Малик. Він... Ну що, Сергій Рибалка проти Михайла Пругла. Сергій Рибалка пробиває і забиває. Сергій Рибалка робить рахунок нуль один. На початку дванадцятої хвилини Олімпія виходить вперед. О, Олімпія виходить вперед. Ну, було б, напевно, для уболівальників місцевих непогано, якби Олімпія вийшла вперед. Але ні, Ф К Лісне завдяки одинадцятиметровому, який реалізував е- легендарний футболіст Сергій Рибалка. Ф К Лісне знову е- заволодів м'ячем. Це пас на капітана. Все йде через капітана. Вся гра йде через е- центр поля і через Сергія Рибалку. Ну, друзі, ви вже все почули самі. Оголошена повітряна тривога на Полтавщині агробізнесом. Небезпечно зараз може бути перехоплення у Лісного. І знову Малик там помилився. Це вже пас на Даниїла Юшка. Юшко в штрафному майданчику знову відкотив на дев'ятнадцятий номер. Гармаш перед штрафним майданчиком віддав пас на партнера. Це вже на Юшка передача. Юшко б'є, але блокують захисники. Ну і одразу ж повтор цієї ситуації. Ось коли так помилився Євген Малик. І з правого флангу хороша передача на Гармаша. Гармаш тут уже в штрафному на лівому фланзі. Обробляє м'яч Денис. Проти нього Малик. По-моєму, рукою відмахнувся. А, проти Малика Гармаш. Б'є по воротах не точно. А, і арбітр показує, що Людмила Тельбух нам показує, що буде У Вінниці Ниві з рахунком нуль один. І ось зараз є можливість, але, по-моєму, там положення поза грою. Так, була можливість Гармаша, але положення поза грою опинився у Дениса Гармаша і в київському «Динамо», а ще пригадуєте, він в Туреччину з «Динамо» переїжджав, і коли в Туреччині грав, він так само, я пригадую, фактично, які вже вийшли до однієї восьмої. А поки що кутовий, дивимося, розігрують Олімпія! Ой-ой-ой, який момент зараз був! І удар по воротах, але на лінії підстрахували Караващенка захисники. А ось, до речі, ще раз повтор, головою скидка. Удар був завданий по воротах, і воротар зреагував. І міг, до речі, то забивати Євген Малик. Той якраз який і Едуард Богомаз, сімнадцятий, Богомаз капітан команди. Опорні півзахисники Олександр Пономаренко, номер шістнадцятий, Денис Почернін, номер сімдесят сьомий. У нього жовта картка, ось і момент! Ай-яй-яй-яй-яй, який момент був зараз у Олімпії. Могли ж вони рахунок зрівняти вже наприкінці першої хвилини другого тайму. І назад пас уже аж у центральне коло на Євгена Малика. Ну, Малик на ближнього грає, але вперед на Олександра Пономаренка. Кошман наліво віддає на Ковтана. Ну, буде аут. Заробляють господарі вкидання із-за бокової лінії. І аут вкинуто на Кошмана знову пас. Кошман прибрав свого опонента, низом прострілює лівою ногою, але прямо виходить в ноги Сергію Рибалці, який встиг із опорної зони опуститися і в штрафному майданчику вдало зіграти. Але Олімпія знову перебира-, перебиває, перехоплює і призначає Людмила Тельбук штрафний, тому що це фол проти Ігоря Кошмана. Сфолив Іван Котуха, правий захисник Лісного. Бачите, як у нас зараз дуже стрімко, динамічно і цікаво розгортається на початку другого тайму. Так, розвернувся Кошман. Це удар по воротах! Добивання! І м'яч у сітці, друзі! Це гол! Не зумів втримати м'яч у руках! А, голкіпер Ілля Караващенко, по-моєму, домігся свого таки Євген Малик. По-моєму, Євген Малик на сорок дев'ятій хвилині, саме він же ж зрівняв рахунок. У нього була можливість на тридцять шостій, і ось зараз знову центрбек підключився на стандарт, скористався а, ось тим, що не втримав м'яч у руках Ілля Караващенко після штрафного у виконанні Кошмана. І на добиванні він був перший, а не захисник Лісного. І Євген Малик рахунок зрівнює. Ну, побачив, що нікому навішувати, віддав назад. На Бурляя, Бурляй ще у середину поля і трошечки глибше назад. Віддають на своїх захисників гравці Олімпії. Це вже пас на Олександра Пономаренка. Почернін у центральну зону на Бурляя. Бурляй технічно прибрав і лівою ногою пробиває. Але це, в принципі, легка здобич для голкіпера. Ілля Караващенко бере цей м'яч. Ну що, склад Лісного. Ілля Караващенко, воротар, двадцять п'ятий номер, захист. Ну і по грі Олімпія, я помітив, принаймні за цей час зіграний уже, скільки от зіграли у другому таймі, майже тринадцять хвилин, але Олімпія е, почала виглядати трошки переконливіше навіть.
Порушення правил фіксує проти Євгенія Малика, який за праву ногу тримається, а сфолив проти нього, то якраз... Ну, а у нас продовження гри. Артем Козлов на лівий фланг віддає. І перехоплення в Олімпії. Невдалий пас від Артема Козлова. Може бути контратака зараз у команди Олександра Безуглого. Ну, але достатньо повільно це все відбувається. Але з іншого боку підключаються інші гравці. Бурляй ліворуч, напевно, має віддати. Ні, він вирішив сам бити. Міг же ліворуч віддати на Кошмана, а він вирішив здалеку на куражі, здалеку десятка Олімпії вирішила метрів з тридцяти завдати цього удару. Вадим Бурляй не точно. Ледь не перехопила знову Олімпія, але залишається м'яч у еф ка Лісне, і вони другим темпом продовжують цю позиційну атаку. Через центр зараз якраз пас пройшов на Вікентія Волошина. Волошин перед штрафним майданчиком Лісне шукає зону для удару. Буде цей удар здалеку. Так, є удар, але не точний. Олександр Калінін завдавав цього удару. Ну, принаймні, пристрілки вже є і в Лісного, і здалеку починають бити і господарі. Так, я так дивлюся, вже підкликав Олександр Безуглий двох гравців, які розминалися, і вони вже перевдягаються. Зараз буде подвійна заміна. Це пас на Лободу. Офсайд у нього, до речі, був чи ні? Ну, принаймні, свисток арбітра мовчить. На Кошмана цей пас. Кошман технічно прибрав. Далі проходить лівою, буде прострілювати. Прострілював лівою, але захисник чекав цього, чекав цього прострілу. Але перехоплення ще одне. Вдало зіграв Ковтун. Кошман сам б'є! Сам вирішив Кошман вдарити. Непогано під ближній кут. Трошечки не точно, але знову зриває оплески вболівальників на стадіоні «Старт». Другий тайм однозначно поки що е- вболівальникам Олімпії е- подобається. Богомаз розіграв, віддав на Лободу. Ну, Лободи сьогодні поки мало що виходить, але, щоправда, пас у нього пройшов на Кошмана. Кошман активний на лівому фланзі. Кошман хотів прострілювати, але якраз там м'яч до Лободи потрапив. Лобода у штрафному шукає зону для... Падає! Показує Тельбах, що треба підійматися! Нема пенальті в цій ігровій ситуації. Ну, ми подивимося повтор, можливо, там дійсно ніякого пенальті не було. Тельбах була там в трьох метрах від цієї ігрової ситуації. Трансляції Кубка України. Дивіться з задоволенням. Вболівайте за свої команди, друзі. А в нас Лісне в атаці через центр прохід. Може бути зараз продовження. Здалеку удар! Від стійки м'яч літає в сітку воріт! два один. Лісне забиває. Ось так здалеку пройшов цей удар і від стієчки залетів м'яч у ворота Олімпії. Рахунок стає два один. Лісне виходить вперед. Були удари здалеку, кілька ударів неточних, там два-три удари. Вже починали здалеку бити гравці Лісного. Та і в Олімпії пару ударів здалеку було, але ось цей удар приніс результат і рахунок у нас стає один два. Ну, те, що Олімпія буде битися до кінця, тут можна не сумніватися. Ми це по другому тайму бачили.
А отут іще один штрафний удар. Ось так. А, а чому жовта? Ну, жовта, жовта. Жовта Вікентію Волошину. Автору забитого м'яча, так. Це ж друга жовта картка для Вікентія Волошина. І це вилучення. Ось заключні хвилини, а все-таки хвилювання це позначається. Йде навісна передача. Головою прокидка. Ай-яй-яй! Почернін! Ви бачили, як він міг забити? І головою завдав удара. Воротар не реагував уже, але повз стієчку пролетів м'яч. От ви вас не бачили на повторі щойно цей момент із порушенням правил. двадцять метрів до воріт. двадцять восьмий номер має, ну от він і, я думаю, це останній шанс у цій зустрічі для футбольного клубу «Олімпія». Кошман пробиває вище воріт, б'є її. Вище воріт пробиває Ігор Кошман. Ні, немає заключної атаки. Не дає вкинути аут Людмила Тельбух. один два. Бойовий, крутий поєдинок насправді вийшов у нас у Миргороді. Довго він розтягнувся. О тринадцятій годині ще розпочався. Перша тривога була у першому таймі, коротенька. Продовжили, дограли перший тайм і тільки закінчили перший тайм, пішли на перерву. Почалася ще одна тривога, але вона на більше ніж дві години розтягнулася.